Міністерство охорони здоров'я України запускає нову програму «Скринінг здоров'я дві тисячі двадцять шість» для осіб віком від сорока років. Мета програми – вчасно виявити та запобігти поширеним неінфекційним захворюванням. Адже за статистикою шістдесят відсотків передчасних смертей в Україні спричинені серцево-судинними захворюваннями. Також спостерігається масове поширення цукрового діабету і значне погіршення ментального здоров'я населення. Директорка Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації Олександра Бойчук розповіла про механізм проходження скринінгу.
Щоб не було навантаження на медичну систему в цілому, після дня народження особи, пацієнта, через тридцять днів надійде повідомлення у застосунок «Дія». І якщо пацієнт буде мати бажання пройти скринінг, відповідно обирає медичний заклад, відкривається картка «Дія», потрапляють певна сума коштів, які будуть відшкодовувати власне ці обстеження, і тоді пацієнт може пройти повноцінне обстеження.
Посадовиця наголошує, вчасне виявлення хвороби допоможе вберегти життя.
В чому суть скринінгу здоров'я після сорока років? Власне, будуть моніторитися три напрямки: це є виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та порушення ментального здоров'я. Чому саме ці захворювання? Тому що сорок років є певним рубежем, де ми будемо спостерігати перші прояви захворювань.
Лікарі закликають громадян не нехтувати своїм здоров'ям і вчасно обстежуватись. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».